Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт усім! Минув тиждень, а отже саме час для свіжого випуску ігродайджеста PlayNews, у якому я, Оксана Зорка, розповім вам про прийдешні зручності для зореплавців, вбивства у банку та нові ігри у всесвіті Warhammer. Поїхали!
Tragedy, when the feeling's gone and you can't go on, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you're going nowhere.
Elite Dangerous – чудова гра, проте доволі вимоглива. Певно, у кожного гравця є бодай один знайомий, який теж би радо спробував цей космосимулятор, і хоча в самої Еліт далеко не найвищий поріг входження у цьому жанрі, все одно таке не кожному під силу. На щастя, двадцять третього квітня гра отримає велике безкоштовне оновлення, яке має всі шанси привабити ще кількадесят тисяч нових гравців у всесвіт гри. А все тому, що в цьому оновленні буде своя окрема зона для нових гравців. Вона міститиме кілька зоряних систем, де гравці зможуть опанувати базові навички, тутешні місії будуть дещо простішими, а штрафи значно меншими. Довести, що ви вже не шмаркач, буде просто. Варто вам лише заробити ваш перший ранг дослідника, торговця чи бійця, гра сама скаже, що ви готові рушати у велике плавання. Окрім навчальної зони, гра отримає кілька нововведень, які зроблять гру зручнішою не лише новачкам, а й ветеранам, у яких поза грою є родина, робота та інші розваги. Поліпшений модуль стикування зробить цей процес повністю автоматичним, а суперкруїз-контроль дозволить просто ввести у навігатор пункт призначення та спокійно відкинутись у кріслі, милуючись зорями. Що приємно, ці модулі стоятимуть у всіх кораблях за замовчуванням. І не переймайтеся за свій чинний зореліт. Для нових модулів гра зробить додаткові слоти, тому ви не втратите жодних поліпшень. Також оновлення суттєво поліпшить меню торгівлі та додасть нову колонку у панель навігації, де будуть показані всі доступні активності та торговельні шляхи у вашій локації. Ну і вишенькою на торті мають стати міжзоряні ініціативи, багатоетапні глобальні події, які можуть мати довготривалі наслідки. Одним словом, Elite Dangerous, як і належить хорошому ігросервісу, з роками тільки набрала обертів і продовжує тішити свою спільноту контентом. До речі, якщо ви граєте в Elite, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чому варто спробувати цю гру. Хто зна, може ваше напутнє слово заохотить когось долучитися до вашої космічної когорти.
Видавництво Focus Home Interactive днями провело в Парижі щорічну конференцію з промовистою назвою «Що далі?». Там французька компанія розповіла про ще не випущені, а подекуди навіть не анонсовані проекти своїх поточних та нових партнерів. Цих ігор назбиралось аж дванадцять, і вийдуть вони в наступні два роки. По-перше, минулорічний вампир від студії Dontnod нещодавно подолав планку в один мільйон проданих копій. Тож не дивно, що Focus Home затизерили нову гру плодовитої французької студії, яка зараз робить Life is Strange два, Детектив Twin Mirror і ще ось цю третю гру. Подробиць поки жодних, але зважаючи на фрази «повернись», «покутуй», «розгадай таємницю», то звичні студії детективні мотиви нікуди не зникнуть, яким не був би жанр новинки. Також Focus Home видасть одразу три гри з торговельною маркою Warhammer. Назв поки нема, проте нас чекатиме одна стратегія в часи доби Сигмара, шутер про інквізитора з Warhammer сорок тисяч та ще один цілком таємний шутер також у всесвіті сорокатисячника. І, звісно ж, видавець похвалився, що має ексклюзивне право видавати ігри під брендом Call of Cthulhu на цілих десять років. Ну а решта проєктів, окрім хіба The Surge два, поки геть невідомі, тому чекатимемо анонсів. I O Interactive оприлюднили контент плана дві тисячі дев'ятнадцятий для найкращої стелс-гри не лише минулого, а й кількох останніх років Hitman два. На пальцях там наче небагато, проте коли згадати, скільки можливостей, тонкощів та випробувань для переграшу має лише один рівень цієї гри, питання відпадають. Отож, якщо не брати до уваги теми для меню, ексклюзивні цілі, ескалації, тимчасові контракти та мапи для мультиплеєра, то нас чекають дві мапи для снайперського режиму. Одна в порту, інша у колонії строгого режиму. А найсоковитіше – дві нових локації зі своїми ключовими цілями та звичною жменькою додаткових історій. Одна з них занесе нас на курорт, а інша – в банк. У розробників і так величезний кредит довіри, але місія в банку – це завжди шикарна ідея, в якій би грі вона не з'явилась. Тепер от цікаво, ми лише вбивати поганців будемо чи ще й викрадати щось доведеться? А, точно, ледь не забула, власники золотого видання отримають увесь новий контент, а власники срібного – лише снайперування в порту та місію в банку. Ну а власники стандартних версій, звісно ж, зможуть докупити окремо саме те, що їм заманеться. Цього тижня на нашому порталі вийшли огляд Sekiro Shadows Die Twice, враження від надиво хорошої стрічки «Шазам», огляд марудного шведського виживастика Generation Zero та подкаст про все найцікавіше, що трапилось за останні кілька тижнів.
Джейсон Вест, співзасновник Infinity Ward та Respawn Interactive, цілком таємно став працівником Epic Games і зараз клопочеться розробкою нової гри компанії. Спін-оффи EVE Online або зазнають поміркованого успіху, або їх закривають ще до релізу. Проте студія C C P не планує здаватись і продовжить створення сторонніх різножанрових проєктів у всесвіті Єви. P U B G відтепер офіційно заборонена у Непалі, а все тому, що поліція країни стала отримувати занадто багато скарг від батьків, шкіл та молодіжних організацій. Мовляв, через гру в дітей погіршується успішність. Ну, звісно ж, не обійшлося без бесід з психіатрами та звичних розмов про те, що від P U B G діти ставали агресивнішими. Піратська M M O Atlas отримала величезне оновлення, яке збільшило ігрову мапу в півтора рази, додало кооперативний режим, підводні човни та велетенських крабів, на яких можна кататись. Square Enix передчасно злила анонс японської ролівки Octopath Traveler. Колишній ексклюзив Nintendo Switch з'явиться у Steam сьомого червня. У дочасному доступі Steam вийшла Axiom Soccer. Не лякайтеся, хоч зовні вона схожа на Rocket League, начинка її суттєво інша. А от інді-жахастик Negative Atmosphere схожий на Dead Space як зовні, так і всередині. The Division два невдовзі отримає тестовий сервер. Дата запуску поки невідомо, але є сенс припускати, що це станеться до релізу рейду. А вийде він, нагадуємо, двадцять п'ятого квітня. Перевидання Sniper Elite вийде на всіх чинних платформах чотирнадцятого травня. У прийдешні місяці стратегія Surviving Mars отримає не лише велике оновлення, а й планетне доповнення, яке дозволить вам зробити червону планету зеленою. Judgement, спін-офф серії Якудза, має всі шанси вийти на П К. Компанія Sega всерйоз розглядає таку можливість, зважаючи на успіх Yakuza нуль та Kiwami у Steam. До речі, П К-версія Yakuza Kiwami два з'явиться у Steam дев'ятого травня. А влітку виживастик Frostpunk навпаки переїде з П К на консолі. Трой Бейкер не озвучуватиме Різа у Borderlands три. За словами актора, його не покликали на роль, хоча розробники кажуть, що пропонували, проте він сам відмовився. Кому тут вірити, невідомо. До речі, є шанси, що Borderlands три матиме повний міжплатформовий мультиплеєр. Звісно, якщо Sony знову не буде надувати губки. Sekiro усього за десять днів продалася накладом у два мільйони примірників. Для порівняння, перша Dark Souls зробила це за півтора роки, друга за рік, третя за неповних два місяці. Bloodborne, до речі, змогла у два мільйони лише за півроку, та не забувайте, що вона лише на одній платформі виходила. Невідомий мільйонер запропонував провести наприкінці року королівську битву, але не на смерть, а зі страйкбольним спорядженням. Маленький острів, сто учасників, сто тридцять тисяч доларів переможцю. Записатися можна тут.
Хвала небесам, лишилась ще совість в Electronic Arts. Star Wars Jedi Fallen Order від студії Respawn буде повноцінною сюжетною грою без жодного коопу, мультиплеєра та мікроплатежів. Як же це прекрасно! О, а ще кажуть, вийде вона п'ятнадцятого листопада. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. Ну і звісно ж, окрема подяка всім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Тож ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, залишайте коментарі, хай навіть коротенькі, і до зустрічі за тиждень!
Tragedy, when you lose control and you got no soul, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you go.